Минають дні, минають ночі.
Минає літо, шелестить пожовкле листя.
Гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
І все заснула, і не знаю, чи я живу, чи доживаю.
Чи так по світу волочусь?
Вже не плачу і не сміюсь.
Не женися на убогій, бо не будеш спати.
Не женися на багатій, бо вижене з хати.
Сонце засвіче, і нема тому почину, і краю немає.
Любимо нашого Тараса Григоровича, він пророк нашого.
І лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога.
Молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю, волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.